Надійним продовжувачем справи Данила Никифоровича Зубицького був мій батько Олександр Данилович Зубицький. Народився в родині провізора і лікаря. Тож його прагненням було саме медичне навчання. З раннього дитинства, оскільки Олександр Данилович, повірте, народився майже в аптеці, а раніше навіть не давали декретної відпустки, тож все його життя починалося саме з аптеки. І найбільшою мрією Олександра Даниловича Зубицького було саме лікувати людей. Тож йому було дано, так як і Данилу Никифоровичу Зубицькому, лікувати людей. І тільки у співпраці з батьком була створена авторська фітотерапія Зубицьких, де були створені близько двохсот лікарських засобів, якими сьогодні ми лікуємо наших українців. Далі буде.